Про ракетний терор російських окупантів, який стосується української столиці Києва, а також про візит президента України Володимира Зеленського до Аргентини, до Сполучених Штатів Америки і вже сьогодні до Норвегії. Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІГОР ЧАЛЕНКО, політичний експерт. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Російські окупанти вночі вдарили по Києву ракетами, внаслідок чого постраждала цивільна інфраструктура. У результаті падіння уламків у дворі будинку утворилася величезна яма, а припарковане авто викинуло на територію дитячого садочка. Російські окупанти били по столиці балістичними ракетами, тому тривога прозвучала запізно. Всі десять ворожих цілей ліквідували. І, пане Ігорю, за останніх три дні це вже друга е, атака на Київ саме балістичними ракетами. Можу процитувати вас самих же, що ви там, як ви там, як загалом кияни реагують на тривогу без того, на вибухи, точніше, до того, як фактично ще прозвучить тривога.
Ми фактично зараз розподілилися на таких два табори. Фактично один табір зараз говорить, як же так, тривоги не було, а вибухи в місті. А другий табір зараз пояснює першим, що ну ви ж розумієте, двісті кілометрів до Брянської області, якщо і летить балістика, то <clears throat> найголовніше, що Петріот спрацьовує, інші розрахунки протиповітряної оборони спрацьовують, а тривога – це вже питання другорядне. Хоча, звичайно, хотілося б більш оперативного сигналу, але ми знаємо прекрасно, в яких умовах живе, наприклад, Харків, в яких умовах живе Дніпро, Запоріжжя, Херсон, врешті-решт, який ледь не щодня обстрілюється із комплексів Ес триста. Тому, звичайно, так, це створює певні незручності, але найголовніше, що люди зараз уже не починають сваритися, а за першим вибухом одразу біжать і шукають дві стіни, бо розуміють, що не, не встигнуть спуститися в укриття, але все рівно вже шукають можливості себе зберегти. Це дуже і дуже позитивно.
Ігорю, пам'ятаєте, минулого року фактично росіяни почали тероризувати енергетичну інфраструктуру, такий зимовий період, але то було ще, якщо не помиляюся, з жовтня місяця. Цього року вони от фактично починають з грудня і починають от зі столиці. Чи можна сказати, що вони шукають якісь нові способи, методи такого терору?
Безумовно, знову ж таки, якщо говорити безпосередньо про енергетику, то насправді іде постійно, знаєте, так планомірно, вяло, але ця атака, особливо шахедами, здійснюється по прифронтовим теплоенергостанціям, для прикладу. Що стосується Києва, то я все рівно зараз це розглядаю як певні проби пера. Для... Вони дивляться, чи можуть вони пробити сьогодні фактично той повітряний купол, який існує над столицею. Бо ми пам'ятаємо, спочатку це було понад сімдесят шахедів, які були направлені безпосередньо на столицю.
Позавчора це було вісім балістичних ракет, сьогодні вночі десять балістичних ракет. І зрозуміло, що далі вони будуть це збільшувати. А їхнім апогеєм, виходячи з логіки, має бути вже комбінований удар. Очевидно, температура коли знизиться, вони вже будуть застосовувати відповідно і крилаті ракети, і шахеди у великій кількості, і балістичне озброєння. Але вони обирають просто момент, коли це можна зробити. На даному етапі наша система П П О показує себе максимально ефективно. І я думаю, що багато хто зараз незадоволений серед росіян, що витрачають таку кількість на балістичного озброєння, бо його теж зараз роблять активно, його теж не вистачає.
І от вчора ми вже отримали звістку зі Сполучених Штатів Америки, що отримуємо новий пакет допомоги, у якому буде і посилення саме протиповітряної оборони України. Так? І от відразу фактично після того, як оголосили про пакет допомоги, балістика летить на Київ. Чи можна припустити, що росіяни досі от прив'язуються до якихось символічних дат, до якихось символічних подій?
Раніше, до речі, вони менше прив'язувалися. Зараз дійсно вони обирають такі моменти. Для прикладу, оця рекордна атака шахедів, яка відбулася, вона відбулася на дев'яносторіччя Голодомору. Вони спеціально зробили це саме в той день. А зараз так, поки президент Зеленський перебував спочатку в Аргентині, потім в Сполучених Штатах Америки, так, це зараз був такий удар. Ну, з однієї сторони, звичайно, це можна було б використати, знаєте, і показати, що от, навпаки, це могло б якимось чином нібито допомогти Україні виділити фінансування. Але насправді ні. Логіка у росіян, вона трошечки деформована. І вони просто хотіли показати, що, от бачите, навіть в моменти, коли столицю обстрілюють з балістичного озброєння, а Америка все рівно не змінює свої позиції. Тобто вони це будуть потім обговорювати у Скабєєву і всіх інших. Хоча насправді, насправді візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, він мегаефективний. Поясню свою думку. Бо до його візиту дві сторони, республіканці і демократи, стояли а, в полярних позиціях, ставили ультиматуми. Зараз почався дуже плідний процес перемовин, дійсно з пошуку отого компромісу, який дасть можливість нам дійсно прийняти е, оту допомогу для України. А, ну, звичайно, я думаю, що це не буде зараз в рамках цього року календарного, але в наступному місяці е, починаються сесійні дні вже, там, здається, з сьомого січня, і у них вже буде плідно. Дві палати мають три тижні сесійні, а Сенат ще додатково ще й четвертий тиждень. Я думаю, що все це буде прийнято вже десь всередині січня місяця, і вони прийдуть до спільного знаменника.
От, пане Ігорю, якраз про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, і там саме Байден закликав порозумітися республіканців та демократів, виділити новий пакет допомоги фінансової Україні, проголосувати, бо фактично від того дуже багато залежить. І він сподівається, що все ж таки до Різдва вони порозуміються, все ж таки знайдуть спільне рішення і все ж таки проголосують. Я так розумію, що ви не вірите те, що за цих, умовно кажучи, десять днів вони все ж таки знайдуть.
Не десять, не десять. Закінчується четвер, останній сесійний день у Палати представників, п'ятниця, останній сесійний день у Сенату. Все, ось воно завершується буквально.
Угу.
Два дні і все.
Пане Ігорю, а якщо, зважаючи на те, що вже ну, цього року, точніше, очікувати на новий пакет допомоги не доведеться, але Сполучені Штати Америки постійно наголошують на тому, що ті фінанси, які вони передбачали для допомоги Україні, вони вичерпуються, і вже там дев'яносто п'ять дев'яносто сім відсотків немає, немає цих коштів. Як ви вважаєте, вони будуть десь шукати додаткові ресурси до того часу, як все ж таки порозуміються демократи з республіканцями і проголосують?
Я думаю, що ну, насправді ми дійсно ми не використали поки що всі виділені раніше кошти. Саме тому президент Байден і оголосив про додаткову допомогу у двісті мільйонів доларів. Це якраз ще ті кошти, які передбачалися раніше. Так, ми бачимо зараз, як Пентагон розтягує е, цю допомогу в часі, щоб зберігати хоча б ритмічність. Хоча, звичайно, з точки зору отримання озброєння, ну, значно впали, ми, ми розуміємо е, зараз. Але, знову ж таки, ви розумієте, е, зараз республіканці зроблять навпаки, наперекір Байдену, покажуть знову то його нібито слабкість і покажуть, що от там Байден закликає до Різдва, а вони за це не проголосують. Розумієте? Хоча кулуарно вже зрозуміють, де у них спільні позиції, де вони можуть піти далі. А для демократів, наприклад, оця ж тема південного кордону з Мексикою дуже болісна. А чому вона для них болісна? Тому що за них голосує мексиканське населення Сполучених Штатів дуже активно.
Угу.
Відповідно, якщо проголосують так, як це бачать республіканці, то демократи зменшать кількість власного електорату у виборчий президентський рік. І в цьому найбільша проблема. От вони на цьому зараз намагаються зійтися десь е, по центру. Але що найголовніше, от коли Зеленський поїхав до Сполучених Штатів, а до того ми мали такий великий вояж, таке велике посольство, а, там ми пам'ятаємо і міністр оборони, і голова Офісу президента, і Стефанчук, там, ну, багато-багато було різних.
Угу.
Вони що зробили? Вони е, фактично токсичність теми України у внутрішньоамериканській політиці змогли переіначити і знову показати зараз необхідність підтримки нашої держави з точки зору і геополітичного положення зараз Сполучених Штатів, і загалом необхідності для всього цивілізованого світу, щоб Україна вистояла перед Російською Федерацією і врешті-решт могла в майбутньому перемогти. Оце найголовніше, але, звичайно, те, що у нас не прийнята зараз ця фінансова допомога Сполучених Штатів, це створює додатковий тиск на фінансово-економічний блок України і доведеться, ну, очевидно, О В Д П більше випускати у відповідно у січні місяці. Але паралельно з тим ми ж бачимо, що всі ж е, аналізують і розуміють проблему у Сполучених Штатах, тому на рівні країн джей сім зараз відбувається збалансування допомоги Україні. Саме тому ми побачили від Японії новину, що на мільярд більше дадуть.
Угу.
Ми зараз від Норвегії бачимо, що додатково вони нам дають. Тобто, в принципі, зараз йде намагання компенсувати ті кошти, які ми вчасно не зможемо отримати від Сполучених Штатів. А в С Ш А хай вони вже розбираються і нарешті приймають ту допомогу, яка зараз дійсно дуже необхідна.
Президент України Володимир Зеленський у середу, тринадцятого грудня, перебуває з візитом у Норвегії. Зазначається, що Зеленський та прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре проведуть зустрічі для обговорення різних тем, у тому числі щодо подальшої підтримки України. Також президент України відвідає саміт північних країн, який сьогодні відбудеться в Осло. І зустріч з лідерами північних країн. Пане Ігорю, наскільки важлива ця зустріч, наскільки важливий цей візит Зеленського?
Абсолютно важливо з точки зору зараз і фінансової підтримки, і військової підтримки, тому що Норвегія, нагадаю, це країна-виробник НАСАМС, З Р К НАСАМС. Тобто, як і Петріот, саме цей комплекс може збивати балістичні цілі. Це дуже зараз важливо. А, до речі, саме сьогодні було проведено такий собі П П О «Рамштайн» перший, не в Норвегії, там, а, здається, в Німеччині. І якраз всі обговорюють зараз двадцять дві країни, як в довгостроковій перспективі посилити спроможності нашої держави для охорони неба, якраз системами П П О. І сьогодні Норвегія є однією з тих держав, які знаходяться в авангарді цього процесу, тому, звичайно, дуже важливо, що допомога від них зараз збільшується. А з історичної точки зору, якщо брати нормандську теорію виникнення Київської Русі за правду, то у нас ще є і спільне історичне минуле.
Угу.
Тому, звичайно, тут дуже важливо, що вони нас підтримують.
Пане Ігорю, а наскільки об'єднані країни Північної Європи зараз у протидії путінській агресії? Пам'ятаєте, от фактично, коли розпочалася повномасштабна війна, країни Балтії, от вони дуже були активні і фактично залишаються досі. Разом з тим, вони, окрім того, що допомагати Україні, почали посилювати свою безпеку, розуміючи, що от під носом у них той самий ворог, що у нас. Наскільки зараз країни Північної Європи об'єднані, чи от вони, наприклад, також працюють якось на, на протидію путінській агресії?
Ну, зараз всі спостерігають, для прикладу, на ситуацію між Російською Федерацією і Фінляндією.
Угу.
А, і розуміють, що Власне, ота міграційна криза, яка на рівному місці була створена, це лише початок тієї гібридної атаки, яку здійснює кремлівський режим проти нового члена Північно-Атлантичного альянсу. Так, на, за цим всі спостерігають і розуміють необхідність зараз збільшувати власну військову спроможність для того, щоб протистояти Російській Федерації. І все-таки зливи з боку спецслужб і їхні дані про те, що Російська Федерація у разі успіху в Україні піде далі, і це можуть бути не лише країни Балтії, або то той же там Сувальський коридор на шляху до Кенігсберга, так званого Калінінграда, то так само однією з таких мішеней може далі бути дійсно Фінляндія. І зараз на це все дивляться. Ну, плюс, знову ж таки, зверніть увагу, питання Балтійського моря. Зараз вкрай Росія себе почувається невпевнено, бо це море стає фактично закритим морем Північно-Атлантичного альянсу, а Балтійським морем вивозиться шістдесят відсотків російської нафти танкерами третіх країн.
Угу.
І вони розуміють, що це слабка позиція зараз кремлівського режиму, і тому можуть якраз активізувати свої агресивні дії в тому напрямі.
Пане Ігорю, і, власне, щодо країн Північно-Атлантичного альянсу, Швеція поки що не в альянсі. Як ви вважаєте, які її перспективи найближчим часом все ж таки також доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу?
Думаю, що, в принципі, це рішення буде прийнято, не дивлячись на ті а, певні перепони, які відбувалися, то Туреччина, то Угорщина, але все рівно я думаю, що це питання а, має бути вирішено. Воно взагалі мало бути вирішено зараз там в кінці листопада, якщо ми пам'ятаємо за прогнозами, як говорили, але зараз уже там з середина грудня, на жаль, поки що процес триває, але я думаю, що до проведення ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні до сімдесятип'ятиріччя Альянсу це питання буде вирішено, і там Швеція буде приймати участь уже як повноцінний, повноправний член НАТО.
Угу. І попередньо, перш ніж відвідати Сполучені Штати Америки, президент Зеленський перебував з офіційним візитом в Аргентині. Аргентина погодилася провести саміт щодо України з лідерами країн Латинської Америки на початку наступного року. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. За його словами, президент Зеленський обговорив саміт із новим президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм у неділю в Буенос-Айресі. І як ви вважаєте, пане Ігорю, може бути Аргентина тією країною, от яка фактично згуртує навколо себе взагалі країни Латинської Америки?
Ми розуміємо, що Аргентина має свій вплив серед країн глобального півдня, і так, не дивлячись на ті економічні і політичні проблеми протягом багатьох років, там десятків років, все рівно в цей вплив лишається. Аргентина, нагадаю, що це економіка По, там по В В П щось в районі чотириста шістдесят мільярдів доларів і з населенням там сорок п'ять-сорок шість мільйонів. Тобто так, вони мають дуже потужний голос. Плюс, знову ж таки, пан Мілей після перемоги, він зараз бачить певну ревізію і зовнішньої політики зараз Аргентини, в тому числі і не хоче вже брати участь у БРІКС, який створювався в тому числі за ініціативи Російської Федерації. Але, знаєте, Аргентина тут цікава не лише з точки зору як майбутній майданчик, можливий майбутній майданчик для проведення глобального саміту миру, але й якщо навіть е, ситуація піде в інший бік, я хочу нагадати, що у Аргентини є потужний В П К, дуже потужний дійсно військово-промисловий комплекс, і на низці заводів там виробляються бронетехніка і снаряди натівських калібрів. Тому я думаю, що для економіки Аргентини було б теж непогано доєднатися і до такого В П К Рамштайну стосовно України, і паралельно з тим, звичайно, розробляти тему глобального саміту миру.
А, тобто фактично можемо розглядати тут плюси у двох безпосередньо напрямках. Перше – це, ймовірно, військова або навіть фінансова допомога Аргентини Україні. І друге...
Ну, фінансово я не думаю, у них там величезні проблеми всередині. Але стосовно військової, військово-технічної допомоги, тут цілком можливо. Тобто ми зможемо просто е, залишити у них відповідно замовлення і навантажити їхні зараз е, підприємства В П К, які, ну, фактично зараз стоять, але вони існують. І ми можемо зараз підключити, знаєте, там, де Сполучені Штати Америки, наприклад, не встигають, де країни Європейського Союзу не встигають.
Угу.
От Аргентина – це одна із країн, яка може нам допомогти для того, щоб у наших солдатів на передовій, грубо кажучи, були снаряди. Це один із варіантів. Але паралельно з тим, звичайно, зараз глобальний саміт миру, він в пріоритеті. І виходячи з тієї позиції, яку озвучив пан Мілей, а не лише пан Мілей, а в нього там, наприклад, дуже потужна в нього політична компаньйонка Патрісія Булріч, яка прямо підтримувала Україну, виходила під російське посольство. Тобто там дійсно там дуже потужна підтримка нашої держави. Тому я надіюся, що дійсно ці контакти зараз змінять вплив загалом України як в Латинській Америці, так, звичайно, у всьому глобальному півдні.
Пане Ігорю, якщо підсумовувати безпосередньо візити Зеленського до Аргентини, до Сполучених Штатів Америки, вже сьогодні до Норвегії, от що дали ці візити? Допомога, до прикладу, підтримка, от слова заспокоєння того, що ми з вами до кінця, ми вам будемо допомагати, черговий раз можливість нагадати світу про себе. Як ви вважаєте?
Кожен із візитів мав свою мету. Візит, максимально коротко, візит на інавгурації в Аргентину до пана Мілея дав можливість майданчику для обговорення з низкою президентів Латинської Америки, і в тому числі там же ж президент побачився із Орбаном, зміг з ним переговорити, що теж потрібно. А у Сполучених Штатах Америки ми фактично розв'язали певну концептуальну проблему, але вона потребує зараз часу на прикладне вирішення.
Угу.
Це теж ефективний вийшов крок. А стосовно Норвегії, звичайно, зараз це допомога тактична, тобто те, що зараз безпосередньо треба для оборони України, президент теж привезе відповідно з Осло.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.